Якщо ви хочете стати частиною гуцульської культури і носити символи, що показують зв'язок природи з традиціями, це відео саме для вас. Шелести – це старовинні гуцульські прикраси, які доповнювали спеціальними дзвіночками, що видавали звук при русі. Цей звук вважався оберегом і захищав від злих чарів і лиха. Сама назва походить від шелесту прикраси, яка нагадує шелест листя або річки. Шелести вважають одними з найдавніших прикрас. Ми намагалися відтворити їх максимально схоже до того, як носили наші предки, і водночас осучаснити. Ми додали такі трубочки, додали регулятор довжини. Ви можете носити прикрасу вище або нижче. Також ми можемо за вашим запитом додати ось ці неймовірні дзвіночки до будь-якого іншого намиста. Наші шелести виготовлені з ювелірної нержавіючої сталі, доступні в золотому чи срібному кольорі. Якщо ви хочете носити і слухати таку прикрасу, пишіть нам, і ми з радістю все влаштуємо.